Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні у нас буде відеопрезентація одної, на мій погляд, дуже класної квартири, яка коштує сто п'ятнадцять тисяч євро, рік побудови здання дві тисячі четвертий, загальна площа сто двадцять п'ять квадратних метрів. На території урбанізації є два басейни. Один ви можете бачити зараз, він за моєю спиною, інший неподалек звідси. Я пропоную додивитися це відео до, до кінця, тому що я можу сміливо рекомендувати цей об'єкт до купівлі. Співвідношення, якість та ціна дуже класна. Якщо ви досі не підписані на наш канал, я раджу вам підписатися. Також ви можете натиснути на колокольчик, тоді ви будете дізнаватися першими, що на каналі з'явилось нове відео. Також ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви будете оставляти свої коменти та поділитись цим відео з друзями. А зараз пропоную оглянути об'єкт. Ось ця урбанізація. Відносно інфраструктури. Найближчий магазин «Консум» розташувався звідси буквально шістсот метрів. До пляжу тисяча вісімсот метрів, то буде пляж Пунта Примі. До міста Торрев'єха буквально три минути їзди на машині. Шановні друзі, ось ці апартаменти я би даже навіть відніс до бунгало. Чому? Тому що тут є участок тридцять квадратних метрів перед домом, він належить даній квартирі. Ви можете припаркувати тут машину чи обіграти цю територію як вам завгодно. Далі по плануванню. Ось така у нас закрита тераса, тринадцять квадратних метрів площею. Дивимося квартиру далі. Ось так виглядає салон даної квартири, погодьтеся, досить просторо.
Справа від мене перша спальна кімната, де розташувалась шафа та дві невеличких кроваті. Також є вікно, яке виходить на терасу даної квартири. Відносно планування далі у нас йде санвузол, основна спальна кімната, кухня з виходом на патіо інтеріор. Давайте з вами оглянемо кухню. Ось так виглядає кухня. Погодьтеся, вона в досить непоганому стані. Тут є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Далі у нас йде технічне приміщення, де розташувався бойлер та є пральна машинка. Далі у нас йде відкрите патіо, де є шафа, де ви можете складувати речі, які вам будуть потрібні на пляжі. Далі у нас йде санузел, доволі просторий по іспанським міркам, душова кабіна, унітаз, біде, умивальник. Все необхідне і є. Ось так виглядає основна спальна кімната. Як ви можете бачити, тут у нас є двоспальна велика кровать, також є вбудована шафа. Вікно даної кімнати виходить якраз в патіо інтеріор. Також хочу наголосити, що в цій квартирі в кожній кімнаті встановлений кондиціонер. І це гарний кондиціонер Mitsubishi. Ми подивилися з вами квартиру з двома спальнями, одним санузлом. Загальна площа квартири сто двадцять п'ять квадратних метрів. І ціна, увага, сто п'ятнадцять тисяч євро. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, ви хочете дізнатися, які розходи на утримання даних апартаментів, я раджу вам зв'язатися зі мною по номеру в WhatsApp. Це була компанія Alegria, щиро ваш менеджер з продажу Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію в Іспанії.